Один в Полтавській області міст, який був підірваний на початку війни. По плечі канави, порвані троси, все грязне. І це було півроку ми так жили. Люблять хлопці справу. Осінь для саду – це стрьомний такий період. Починаєш шукати, куди ж запхати яблука, а далі ж питання, та заберіть хоч по чому, щоб не пропало, щоб люди не сміялись.
Надо міняти оце усім привіт, вона мене тормозить. Та-та-та-та-та. Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює у селі Більськ Полтавської області. Бовдир Олексій Васильович очолює підприємство «Скіф» вже двадцять чотири роки. Вирощують зернові на чотирьох тисячах гектарів, а також мають амбітні цілі. На початку війни під'їзні мости до села були підірвані. Як аграрій долав всі ці виклики і як розвивається господарство сьогодні, дивіться у нашому випуску. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і гайда з нами! Ви прийшли сюди агрономом, а тепер директор.
Створення господарства.
Ну, трансформація, чи як сказати.
Тут було підприємство у дев'яностих роках, К С П імені Шевченка називалося. З цього підприємства я направлявся на навчання на агрофак, тоді ще Полтавський державний сільськогосподарський інститут закінчили і вернулися сюди на посаду агронома. Буквально на протязі року головного агронома, і працював я на цій посаді з усіма моментами і викликами до двотисячного року. А в двотисячному році відбулося слідуюче реформування сільгосппідприємств, і ми К С П Шевченка реформували в товариство з обмеженою відповідальністю сільськогосподарський «Скіф». Воно з тринадцятого березня двотисячного року функціонує це підприємство, і я на посаді керівника. За двадцять уже з лишнім років.
Що вирощуєте?
А сьогодні були в відрядженні невеликому. Я згадував, коли я писав курсові і дипломні роботи. Це підприємство спеціалізувалося на вирощуванні зернових культур цукрових буряків з розвинутим скотарством. На сьогоднішній день у нас все адаптовано під розвинуте скотарство. От уже рослинництво, може десь мій колега трохи й обідеться. Я не скажу, що це другорядну роль відіграє, але відіграє роль, що ми, основна задача рослинництва – заготовити кормову базу для тварин.
Володимир Володимирович, розкажіть про особливості цього сезону, цієї весни, вона була нетиповою.
Нетиповою, більш був І складною були погодні умови такі, як на початку весни була жара у нас нетипова, і зразу вийшло від мінусових температур, і зразу був такий сюрприз, як у двадцять дев'ять градусів. Для рослин вони не встигли пробудитися і нормально стати після перезимівлі, їм температура давала те, що їм треба рости швидко. Вона швидко відновилася. Ну, тоді вийшло так, що температури ці швидко спали, і ці всі фази росту були змішані, неправильні, зовсім неправильні. Приходилося робити, виконувати деякі агрономічні операції, щоб це якось підрівняти. Ну, саме перше, те, що ми робили, і знову ж робили, це внесення азотних добрив. До речі, азотні добрива ми вже чотири роки працюємо з компанією «Гросдорф». Якісні. Чого перейшли? Тому що це, як і говорить мій директор, каже, це порядність, це своєчасність, якість добрив перевірена вона була і порівняно з іншими. І те, що ми запросили, що нам треба із сіркою, допустимо, кос, і він з сіркою, щоб окремо його не вносити, не колотити, це все одним, однією операцією зроблено було. Ну, це, що, те, даємо те, що нам потрібно, в принципі. На, на рахунок якості питань не було в мене на, на чотири роки ні разу, не задавав якість, вона показує на полі себе, в принципі. Е, то якщо аби там азоту не було, а вода, так як на ринку зараз багато всяких виробників, є непорядні виробники, які торгують неякісними добривами, то все ж поле воно завжди розкаже, що ти вніс. Чи ти йому воду полив святою водою, чи ти полив тим, що ти хотів йому дати. На даному полі було проведені операції підживлення одноразово, тому що весна була, знову ж повторююся, не давала, не могла там нам дати у два рази. Ми дробно, деякі поля ми і дробно робимо, в принципі. На даний момент на полі, в принципі, задовільний стан, одне єдине те, що в нас весна була без дощу. Квітень місяць випало сім з половиною міліметрів за три рази. Тобто це нічого взагалі не випало. Травень взагалі був без дощу, і температури в травні на другій половині підвищилися із, із суховіями, то критичний вже було стан пшениць.
А зернові виключно для корму чи все ж продають?
Ні, ні, ну, у нас на сьогоднішній день під кормовою базою знаходиться третина підприємства, а остальне посіви, великі посіви, я вважаю, що сої, озимої пшениці, фуражної зернової кукурудзи, а так багаторічні трави, жита, силосні кукурузи. Третя частина кормова група вже займає.
А в процентному відсотковому співвідношенні сої найбільше чи ні?
Ну, на сьогоднішній день кукуруза соя приблизно на одному рівні.
А не плануєте сою збільшувати?
А я думаю, того, що в нас є, нам достатньо буде. Воно вже сівозміна повинна ж якась бути. Ну, я не якась, а обґрунтована сівозміна повинна бути. Науково обґрунтована. Ну так воно трошки ми відходимо, але у нас перенасичення, як соняшником, то у нас відсотків п'ять в структурі, може шість максимум. Ріпака в цьому році трошки більше, але ріпак у нас в цьому році, слава Богу, підмерз кріпко. Не знаю, як, що ми там збиратимемо. В травостої красиві, а що збиратимемо, хто знає, ці травневі морози дуже, дуже зашкодили. Та всьому зашкодили. Абсолютно всьому.
Початок травня зробив великий стрес. Один єдиний приморозок був, який дві години настав, це було мінус чотири градуси. Для пшениці стрес вона ще якось перетримала цей, а от ріпак у нас е, там пошкодилося урожай, ну, змерз, не витримав він того морозу. Ну, тим не менше, це ж таке у погоди.
А що будете робити з ріпаком?
Ну, ріпак ми залишили все одно, залишили. Я думаю, що знову, при тому, що вологи не було і нам передискувати чи щось сіяти інше, це неоправдано було, тому, ну, тому що тоді ми на сходах могли б не отримати, не знаю, чи яка б, то й вирішили його залишити. Я думаю, що затратно хоч частину ту, що ми туди понесли, хоч вернеться який, ну не стопроцентово він пошкодився, але дві третіх урожаю це як це тільки по обстеженнях. А що покаже вже бункер, то ніхто не знає. А так без би нічого б не було зовсім.
Поділіться, яка у вас урожайність?
І я скажу, що це більше не в питанні урожайності, а в питанні технологій відношення керівників, спеціалістів і працівників до своєї справи. Люблять хлопці справу, і любить їх Бог. Другий раз десь, мабуть, прошкапалися, що дощу щас не дає. Ну нічого, вони трошки сьогодні пройшов перший дощ.
Зміна така клімату пройшла, чи проходить навіть, з кожним роком воно все, все нові і нові виклики дає. Те, що недостатня зволоженість при, при, при початку, а потім і великі температури, нетипові для нашого регіону великі температури.
Тобто, в принципі, кожного року доводиться реагувати, да, і щось змінювати в технології?
Однозначно, не буває. Не буває ні одного року такого, щоб е, однаковий був. Бувають роки дуже рідко, як мені старші агрономи колеги казали, буває рік такий, був у нас рік у дві тисячі восьмому році, такий рік ідеальний був, може бути тільки раз у п'ятдесят років. <laughs> Ну, це старші колеги. То ото я такий рік бачив, і більш такого року і не попадалося ще зовсім, щоб це було комфортно і для рослин, і агроном міг успіти усе зробити на полі, ну, якось як по заказу, як то кажуть. Ну, такого не буває, то кожен раз пристосовуємося до нових викликів, ну, на то вік живемо, вік учимося, <laughs> все время. Тут вже якраз е, професіоналізм керівників, агрономів якраз е, Вирішує ключові такі рішення, є, щоб контролювати такі негативні фактори, в чому можуть бути. І, ну, звісно, що їх не попередить ніхто, тому що погода – це така штука. Коли агроном робить тридцять відсотків усе в ідеалі для урожаю, а всі шістдесят відсотків це буде погодні умови.
А скажіть, як продавали минулого, позаминулого року? Взагалі, з початком війни були такі, ну, проблемні ситуації?
Ну, у нас, у нас є перспективні, довгострокові і відносини контракти. Ми частину продукції експортуємо, то по тих договорах зовнішньоекономічних там проблем не було ніяких. Одне було просто з вивозом, що це наскільки логістично було складніше набагато, не було такої оперативності. Хоча в нас є свій елеватор, ми побудували в шістнадцятому році, закінчили, якщо не помиляюсь, то практично весь урожай ми зберігаємо все на, на своїх потужностях, ніде ніхто нічого, тобто по часу ніхто нікуди не спішить, нічого не підпирає і так далі. Ми його положили, ми ось кукурудзу продаємо зараз, ми тільки дорожаємо кукурудзу.
А ціни теж були законтрактовані, чи вони змінювалися?
А практично, так. Да. Ну це ж воно трошки у других грошах, у другій валюті. Кукурудзу на внутрішньому ринку продаємо, але вона за півтора місяця подорожала на тридцять відсотків.
А якщо...
Навіть трошки, мабуть, і більше.
А логістика у вас своя чи ні?
А логістика, ну ми стараємося, у нас же нема тут близько ні залізної дороги, все тільки автомобільним транспортом, тим паче виїхали сюди, бачили стан доріг. Ми ремонт зробили по території села своїми силами, поремонтували дорогу. Також, щоб до, до найближчої станції залізничної, мабуть, кілометрів сорок, а там, де ми працюємо, не було, ну, це шістдесят п'ять, ну дороги ж там такі, то ми стараємося продавати з місця
Які потужності вашого елеватора?
на двадцять тисяч.
А з кукурудзою не було проблем з вологістю?
А в нас своя сушарка, у нас все повністю комплекс по доробці, сушці, доробці, зберіганню, все воно на вході.
А яка була вологість? Остання? Угу.
вісімнадцять двадцять два, ну тільки ж ми його трохи втягли, ми доробляли трошки його зимою. Ну, перший раз так вийшло, ну це все досвід.
Який урожай очікуєте цього року?
Ну, цього року, знову ж повторюся, що засушлива весна була. Зараз пройшов дощ, вірніше, навіть град пройшов, на сусідньому полі видно це по кукурудзі її розчесало. Можливо, у нас буде те, що коренева система не зовсім ще відмерла, ну, хоча вже її, хоча вже в неї є, видно, що вона вже не жива практично. Хто знає, чи добавить, чи ні. Ну, на мега урожай не розчитуємо, там хоч середні п'ятдесят центнерів, може, і візьмемо, в принципі. А там, як Бог дасть, може, можливо, все буде і краще.
І порівняно з прошлим роком, то в нас були пшениці, які давали, деякі сорта давали по одинадцять тонн, тобто сто десять центнерів з гектара. А в середньому теж от сортового, то, допустимо, це буде пшениця «Мудрість Одеська», це вітчизняний сорт. У прошлому році вона в середньому дала у нас дев'яносто один центнер, оцей сорт іменно. Прошлий рік так само були екстремальні умови, дві, два місяці не було у нас дощу зовсім, то ранні сорта, дуже, ну, ультраранні сорта, то в нас вони не витримали і дали там по п'ятдесят шість центнерів тільки, порівняно з цим.
А оце що сто десять, ви кажете, врожайність, це який сорт був?
Ну, сто десять це був сорт керамік, це Лімагрейн. Він інтенсивний, ну, він більш трошки затратний, ну, тим, тим не менше, у прошлому році карлики були хороші, ну, гарні були. Це в нас пшениця не карликова, вона у прошлому році в нас лягла була, ну, положило, тому що потенціал у неї був, вона високоросла. В цьому році ми зробили рострегуляцію їй, щоб вона не вигнала. Так, по ідеї, вона должна бути на такому десь рівні. То вона зараз, в принципі, рівненька, тут буде все добре. Складні були умови навіть збирання, коли лежить пшениця, ми загубили там близько е, півтори тони.
З якими викликами ви як менеджер аграрій, як вас, як вас назвати?
Ну, вам ліпше знати.
З якими викликами ви зіткнулися на початку війни? Які нестандартні ситуації доводилось вирішувати?
Ви через Котельву їхали?
Ми через що їхали?
З Полтави. А от з Котельви ви як виїхали, ви переїжджали два моста.
А, да.
Один на той більший міст, ви звернули увагу, не звернули, він був один в Полтавській області міст, який був підірваний на початку війни. Оця дорога – це було єдине сполучення з твердим покриттям. А молоко кожен день, тисячу тонн добрив і плюс реалізація продукції. Оце було саме складне. Це його треба було звідси вивезти. Той напрямок був закритий, його не було. Це ґрунтові дороги. Коли вивоз зерна можна було ще дождатися погодних умов, щоб воно підсохло, поїхати по ґрунтових, то молоко ж треба було возити кожен день. По плечі канави, порвані троси, все грязне, вимісили на ту сторону. Все ж, вся реалізація і придбання йшло через ґрунтові дороги. І це було півроку ми так жили.
А взагалі щось змінювали от цього року технології внесення добрив, зважаючи на...
Так, ми не за один раз азот вносимо, а дробно вносимо. Це краще показує. Ну, не завжди виходить, тому що по мерзлоталому ґрунті не завжди він мерзлоталий у нас.
І заїхати технікою дуже складно. Є в нас там роса, такий агрегат, який може заїхати. Ну, він знову ж він обмежено, він невелику площу. У нас на господарстві п'ятсот п'ятдесят гектарів пшениці, то роса, якщо робить, то вона робить там близько шістдесяти гектарів в день. А от коли заїжджає самохідний оприскувач, воно внесення робить, двісті гектар свободно робить. Це два дні ми могли закривати. Ну, не завжди так виходить, щоб він важкий, він заїхати, він втопити його можна на полі. А там проблем тоді не обереться. Ротаційна борона працювала, дала погода це зробити. Ґрунт був такий, що не дуже зволожений, і ротаційкою закривали, в принципі. Хоча є в перспективі, я роздивляюся, взяти і інжектор ін'єкції, щоб робити ґрунт. Ну, такий агрегат там є спеціалізований. Ну, він менш продуктивний, ну, зато азот повністю тоді закривається там.
А ви от кажете, чотири роки працюєте з цими добривами, да? Саме з цими. Вам є з чим порівнювати, да?
Ну, звісно, було з чим порівнювати, коли нам привозили добрива, і були навіть проблеми із технікою, яка не могла, вона забивалася, це було нечисте, це були проблеми, це ставилися фільтра, це, ну, це все морока була, фільтра, фільтрували ще самі, помимо того, то з цими добривами питань не було, яке привезли, така, ні осадок, ні розслоюється, ніде нічого, все, все пушка-ракета якось.
А окрім проблем з технікою, по, по чому ще ви, як ви оцінюєте якість? Ну, от ви кажете, на полі, да?
Ну, якість оцінюємо на полі, і видно, що вона, ну, були порівняння, знову добрива, які були без сірки в нас, і добрива із сіркою.
От.
Це були порівняння, порівняння навіть по кольору, навіть неозброєним оком подивитися, і знову ж, і було видно по урожаю, це були різниця в урожайності була, там цифри всі в мене записані, наведені, в принципі, то урожайність і за рахунок, може, навіть того, що сірка там дійсно є, навіть просто, що воно не розслоїлося, бо тому що може розслоювання бути там добриві, кудись багато чогось попало, кудись мало, ну така плана. То тут питань немає, і в принципі однорідно, воно видно по полю, навіть по-любому зайти, то видно, де вносилось, де гріх зробили, то видно, що там немає азоту, зразу видно. <laughs>
А ви кажете, останніми роками змінилися опади, так?
Так, опади у нас змінилися, опадів недостатньо, тим, тим паче в критичні такі моменти, коли це весняні посіви, коли потрібен якийсь дощик для того, щоб навіть воно зійшло, чи бур'ян навіть зійшов, щоб його контролювати, а його немає, а вже фази переростають. Де зріджені посіви бувають, а фази переростають у культурі, що вже не можна навіть контролювати бур'ян, ну, хімічним способом. І, а він тоді вилазить і починає забур'яненість, вносяться препарати, які вже і, ну, і шкодять і культурі, в принципі, це, бо це пізні внесення.
Розкажіть про останні модернізації, які були проведені на господарстві, да.
Господарство.
І за якими напрямками?
У рослинництві практично ми обновили матеріально-технічну базу. Мається на увазі, придбали нові трактори, частину замінили, частину додали, замінили і придбали ґрунтообробну техніку і сівалки. То на сьогоднішній день посівні комплекси у нас всі нові, широкозахватні, все потужні, все, ну, вибачайте, називаю речі своїми іменами, імпортне, бо аналогів на сьогоднішній день свого нема. Ту землю, що в нас є, у нас енергонасиченості хватить ще на одне таке господарство.
Яким надаєте перевагу тракторам, сівалкам,
Трактора у нас в основному це фенди, меншенькі Нью-Холланди, а сівалки, посівні ґрунтообробні і посівні комплекси – це хорші.
а комбайни?
Джон Діри. Ми якось склалися так, що ще з первого, з первого е- придбання імпортного комбайна е- придбали і поставили на цей комбайн систему точного землеробства. дві тисячі восьмого року, ну це Володя краще розкаже, дві тисячі восьмого року ми накопляємо і обробляємо інформацію, ведеться історія кожного поля, карта урожайності і так далі, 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 далі. Це дає можливість зараз, вже хлопці самі пишуть програми, диференційований посів, густоти, добрива. Тобто це в нас, ми самі вже це робимо. І відповідно вже нічого не, не, не змінювали, добирали ще один, тоді ще один, тоді ще один комбайн. Тобто так, зернозбиральний парк – це тільки Джон Діри. По кормозбиральному це повністю вся крона, вся лінійка крона. І косілки, і комбайни, ну я думаю, що це лідер. Трактори, фенди – це економні, надійні, потужні машини. Поставили їх на систему спарювання, ми використовували задні колеса, в цьому році повністю поставили посівні комплекси на, і на вісім колес, така машина красива.
Скільки років користуєтесь системою точного землеробства?
Розвиток був із дві тисячі восьмого року, це було придбання комбайна, який був оснащений цією системою. І поки вивчали, вивчали, і з шістнадцятого року у нас було перший проект, був поле посіяне, вже диференційований посів був із змінними. І на той рік різниця в урожайності була один і дев'ять тонни прибавки на гектарі. Це було поле сто тридцять гектарів. І на слідуючі роки вже ми робили, вже там тридцять відсотків своїх посівів робили вже по цій системі. І були добрива внесені, було зроблено повністю аналіз ґрунтів, зональний, теж знову там свої підходи були, зовсім не так, як нам пропонували навіть, там на квадрати розбивати. Ми самі зони вже бачили, де що відбирати, які зони. Ну там дуже довго можна про це розмовляти, бо це ціла така наука, така вона цікава, дуже цікава. Різниця навіть є По пшениці, коли диференційовано пшеницю, мені казали, що нічого не вийде і не, не заморочуйся цим ділом. Ось поле у нас, воно не типове, воно із склоном стоїть, тут була пшениця, тут е, було е, вирішено на рівнині зробити більшу густоту, на низині зменшити густоту, і все вийшло, ну, я б сказав би, це була прибавка, хоча ми робили, робимо завжди контрольні такі е, ці, посів контрольний, з якою густотою планувалося робити, то відхилення від контролю було на сімсот кілограмів, на сім центнерів. Саму родючість ґрунту ми використали правильно, ми її не перегрузили культурою, ми взяли стільки, скільки вона могла дати. Це зробило так, бо аби там було густо, вона б не дала навіть того урожаю, що вона б, ну, що вона може прокормити.
Про сад свій розкажіть.
Про сад. Був такий період, що давайте пофантазуємо що-небудь, да? А давайте чому не попробувати сад? От для власних потреб, для того, щоб забезпечити тут місцеве населення. Була ідея по закладах освіти і охорони здоров'я, щоб якісна продукція попадала. Ну і посадили ми сад. Частинку посадили ми саду. Невеликий. Це тестовий був такий проєкт з можливістю подальшого розширення. Ну, по розширенню трошки ж ці події наші повпливали, не наші, а в державі повпливали, це війна, прийшлося це відкласти, але ж до цього теж до саду потрібно бути готовим. Сад – це не тільки плодоносячі рослини, це і зберігання, і можливість десь його відтягнути срок реалізації, тобто тих, ціла технологія. От зараз посадили маленький сад, зараз працюємо над тим, щоб відпрацювати технологію зберігання і в подальшому технологію переробки. Якщо воно піде, все буде добре, ми розширятимемо цей напрямок, є куди будемо. Частинку ми посадили саду український, вітчизняні саджанці, а частину ми привезли посадковий матеріал із-за кордону. Посадили інтенсивний сад на поливі, все зробили так, як потребує, на шпалері. Даже накрили, та ви, я думаю, попадете туди, подивитесь, накрили і градобойною сіткою, така для нашої території цікавинка. В прошлому, позапрошлому році він почав плодоносити, но зараз питання, щоб не тільки зібрати урожай, а що з ним далі, як правильно поступити, бо осінь для саду – це стрьомний такий період, починаєш шукати, куди ж запхати яблука, а далі ж питання, та заберіть хоч по чому, щоб не пропало, щоб люди не сміялись, ну кажу так, як воно є. В цьому році, я думаю, ми поставимо невелике, що задовольнить потребу на ці об'єми цього року, з можливістю добудовувати. Ми так розглядаємо таку споруду, що це буде модульне. Ми додаватимемо, додаватимемо, додаватимемо до тих пір, поки щоб нам хватило. Або не надоїсть, або буде достатньо.
А прораховували термін повернення інвестицій?
Ні. Хобі.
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 Більше інвестиційний все-таки проєкт, такий для душі.
Починалося з того, що да, ну, як тестове. Якщо воно пойде, це можна буде десь трансформувати в окремий напрямок. А якщо не получатиметься, ну, залишимо на тому рівні, що є. Будемо підтримувати, воно просто буде. Надо посаду на, знову ж таки, зберігання і переробку. Бо є ж яблуко не кондиційне, ми були в гостях. Молодці хлопці, ну це їх основний напрямок. У нас основний напрямок – це м'ясомолочне тваринництво і рослинництво.